От недобрий у нас ранок. Дала Златусі цукерку барбариску, Арсенкові дюшес. Не знаю, як так сталося, але він її... Давай, давай, пий, пий, синочок. Він її глотнув. Почав давитися, почав дуситися, я швидко машину зупинила. Давай Арсеном, ну, знаєте, трясти за живіт, ну, то все, тиснути, щоб він її виплюнув, привернула його трохи. Він почав... Коротше, я так налякалась, бо в мене ще такого не було, що вони так давилися. А Злата каже, бо я Злату відвозила, знаєте. Злата каже, мама, біжи до медсестри. Я кажу, ні, та я в поліклініку зараз поїду, медсестра тут нічого не допоможе, та може допоможе, дасть першу допомогу. Але я думаю, що тут до поліклініки хвилина. Краще? Точно? Болить, бо тому що ти горло подразнив. Арсенчику, ти горло подразнив. Буду малюватись і буду вам розповідати, що було далі. Далі не закінчилося тим, що ми поїхали додому. Закінчилося тим, що він почав дуже плакати, кричати, що його болить горло. І я поїхала в поліклініку. Наші затори від школи до самої поліклініки затори. Бачу, на зустрічну ніхто не їде. Я давай їхати на зустрічну і бачу, їде машина. Я йому починаю сигналити. Ну, звичайно, що він подумав, що я якась нерозумна, що виїхала на зустрічну, але якби він зрозумів, що я їду з дитиною в машині, яка взаді сидить, і він мені ще в той час гервав, то я думаю, що він би мене пропустив. Трохи гнала я, вибору не було. Я так настрашилася. А знаєте, він ще вирвав і той. І сперся головою об сидіння моє. Боже, я дивлюся, а він не рухається. Я кажу, Арсене! Кажу, Арсен, а він, мама, я ригаю. <laughs> Я в той час собі так була чергу.
Я сказав так, мама, я ригаю.
Та, і той. Я так в той час настрашилася, думала, що він в обморок впав або ще щось. Він дуже сильно плакав, я зайшла в поліклініку, там була чергова, бо то була 8 година, більшість лікарів приходять з 9. Вона мені сказала, їдьте на Орлика в дитячий, я вам нічим не допоможу. Я кажу, ну як взагалі не допоможете? Він каже, ні, нічим не допоможу. Та й все, я перезвонила до Андрія, кажу, що робити? Я кажу, я йду на Орлика чи медінститут, то все. Андрій каже, їдь в госпіталь.
Я поїхала в госпіталь. Ну, той, що в Винниках у нас. І все, нас прийняли. І вже казали, якби була в горлі, то він би не міг говорити, їй би не зміг дихати, а він дуже сильно просто налякався, та цукерка впала донизу самого, знаєте, до шлунку. Але просто дуже сильно налякався і ще, напевно, горло подразнила та цукерка. І зато він так говорив, що йому є погано. Коротше, оце були пригоди самого ранку. Я кажу, а наше з Андрієм сьогодні свято, 10 років, як ми одружені. Я кажу, Андрій, диви, який нам син подарунок зробив з самого ранку. Якщо чесно, то я сама зробила цей подарунок, бо тому що я сама дала ту цукерку. Медсестра каже, не давайте, він ще маленький для таких цукерок, бо тому що, каже, багато теж таких пригод є, що діти, ну, просто-напросто давляться такими цукерками. Кажу, теж в поїзді, ну, трохи менше була дитинка, дали цукерки, то десь в горлі застряло, то люди допомагали, бо почало дусити. І все. А я потім ще собі нагадала, бо думаю, нащо я йому давала ту цукерку? Він ще не вміє, чи як то сказати, ну та не вміє, от чупа-чупси він нормально смокче, все. А от такі цукерки я навіть даю йому, наприклад, лісобак, коли лікарка виписує в горло, то він її не може розсмоктати. Каже, мама, я її буду кусати. Я кажу, ну то розсмокчу, я кажу, навіть все, як буду розсмоктати ту цукерку. Ну, коротше, ще він щось до того, йому не той, не дуже. Він, напевно, взяв її до рота і почав пробував якусь смоктати чи що. І той час, може, десь він щось заговорив, і йому якось вона <laughs> вниз пішла. Я не знаю, як це відбулося. Ну, я в той час так налякалася, що мною ще довго трясло. Тож якось так. Але я вам скажу, я, здається, вже йому давала було такі цукерки. Я вже навіть не пам'ятаю. Ну, коли даю таблетку, то, ну, коротше, не виходить йому. Ой-ой-ой. Я вам скажу, коли маєш дітей, завжди якісь такі, типу, якісь пригоди, просто так спокійно не може бути. Ну, але, якщо чесно, я сама в тому винувата, я собі сиджу і думаю. А Андрій каже, та не вини себе, ну ти звідки знала, що так буде? Я собі сиджу і думаю, ну нащо йому давала ту цукерку? Ну просто був ранок, таке відчуття, що ще спалося, і просто мозги десь пропали, чи що. О. Я фарбуюсь, щоб сьогодні бути гарною. Андрій каже, підемо в Челентано, в кафе, на той, на піцу. Кажу, та добре, от і хочу зараз нафарбуватись, щоб той вже вечором бути готова. Це тільки по першій. Ще час є. Зато це ще в школі, в неї сьогодні заняття.
Ще якраз з вчителькою говорила, бо хочу дати її на англійську мову, вона буде ходити до нашої керівнички. Десь наступного тижня, напевно, це буде. Коротше, думаю, Арсенко може ще зараз поспить. Гуляти він щось не хоче. Я його в садок потім не впустила, бо я його мала в садок завести. Добре, що не впустила. Я йому дала потім вітаміни, бо я їй даю вітаміни. Ну, такі желейки. То він каже, мама, воно мені не застряне, ну тобто він боявся. Якби він був в садочку, мені здається, він би навіть не їв, бо він би боявся. Він ж би не міг об'яснити, чого він боїться той. Ну, чого він боїться, тому що йому застряла, а мама така нечемно взяла його в садок відвезла, знаєте. Та його залишила, думаю, буду за ним наблюдати сьогодні. А завтра він не піде в садок, тому що він йде до логопеда. Ну і коротше, отак. Що там хлопець робив?
Що?
Каже, що хлопець робив?
Не знаю.
М?
Мам, не дивися.
Не дивитись?
Дивись.
А, дивитись, ага.
Я казав, дивитись.
Я зрозуміла.
Я хочу з тобою бавитися з машинкою.
Ти хочеш зі мною бавитися машинки? Як скажеш, добре. А давай, може, ми з тобою щось попишемо? Ну. Ой, так, що у нас є? Прописи є.
Супер робот поліцається.
Всякі.
Це супер робот.
Во є. Прописи. Розмальовки.
Що?
М? Прописи, розмальовки всякі. Давай. Та як ні?
Не хочу.
М? А підеш до школи, то там такого не буде, не хочеш, не, чи ще щось.
Не хочу.
Там треба буде сідати і писати, ти знаєш то? Угу. Хочеш до школи?
Не хочу.
А чому?
Мені там не подобається.
Ти ж там не був, як тобі може це не подобатись?
Я там двох пописати.
Ладно,
Що я буду там робити?
що ти будеш робити?
Так.
Я теж собі задавала це запитання, коли вчилась. Нічого.
Мам, що я буду там робити?
Вчитись, навчатись.
Що?
Навчатись будеш. Ну.
Не хочу їхати до школи.
Ну чому? Ну ще ні, ще рік маєш.
Та ми будемо сісти.
7 років я буду їхати.
Ні, будеш мати 6 років, тоді підеш.
І в мене буде 7, я не піду.
7 ти вже підеш в другий клас.
Як її буде? Куди я буду йти?
Там, де Злата ходить.
Так?
Так. Злата піде в четвертий, ти підеш в перший. Ну, молодець. Але пиши по порядку, зверху донизу.
Не можу.
Отут во пиши. Отут во велику букву І пиши. Пиши, пиши.
Я не вмію.
Ну, потрібно вчитися. Ти не хочеш.
Я цілий день не вчуся.
Бо тільки день прийшов.
Цілий день я не вчуся.
Та цілий день ніхто не вчиться. Ну, по чуть-чуть будеш писати. І навчишся. Всі не вміють. Мама теж не вміла, і тато не вмів. І Злата не вміла.
Ну як не... Я не там багато дуже.
Отак.
Цілий день я пишу дуже багато.
Та не треба цілий день. Напиши хоч один рядок. Пиши. Добре?
<laughs> Я туди буду писати.
Ні, не видумуй. Бо ти почав велику букву І, давай тут вопиши.
Туда, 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 ти-ти-ти-ти-ти, ту-ту-ту-ту-ту-ту.
Та. Бачиш? Це краще і краще виходить.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти. 1, 2, 3, 3. Ще.
<laughs> Ще три.
Почти 3.
Угу. Ще...
1, 2.
Ти так не хочеш писати, що ж рахуєш, так?
Так.
Угу.
Я пишу і рахую.
Тобі подобається
1.
писати?
Так.
Так?
Там мені подобається писати. От писати.
Писати.
О!
Давай ще той рядок, якщо тобі ж подобається.
Ні, о. Не подобається писати, ні, я не хочу.
Давай напишемо во. Іриска. Обведи тута.
Ні, не хочу.
Арсене.
Це дуже багато.
Ну, то нічого. Це ж небагато. Як зададуть домашнє завдання. То повір.
Спочатку я не вмію, я не буду писати.
Не, нема такого слова не вмію і не буду.
І що?
Нема такого слова, що і що.
Буду тут писати.
Давай, ні, обводь. Ой, обводь. Все, обведеш. Іриска.
Ну я
О, бачиш, оця іриска, цукерка. Така смачна.
нічого не вмію. Я тут можу ще намалювати.
Ми вже вдома. Ще й почалась тривога, коли ми зайшли були в АТБ. Купили пазли. Такі Арсенкові сподобались. Той спайдермен. <laughs> Рушники паперові. Потім я ще була в Єві. О, та, це можеш забирати. Арсенко просто вдарився. О, вибачаюсь, в мене розряджується батарея. Купили шампунь. Оцей люблю, мені дуже сподобався. Перед тим мала з авокадо, то після нього, ну, такий хороший об'єм.
О, я буду сама закривати, дай, я закрити.
Ну і взагалі гарно дуже волосся виглядає. Потім Златуся взяла собі отакі стікери. Сік.
Баконський.
Там зараз якраз по знижці йде. Ще взяла такий ананасовий. Потім тостерний хліб. Як темно. Я так не люблю то знімати, коли так темно. Але поки я заряджу телефон. Так, папір, сметана одна, потім брев для туалету, потім
Мам, я викрию, постав, добре?
освіжувач повітря.
Мам, я поставлю, я її йду поставлю.
Що-що? Ну, іди постав.
Я хочу викрити.
Яйця,
Я не можу викрити, мам.
сметана. Злата собі вибрала кефір з бананом, а Арсенко вибрав собі отакий Данісімо. Гречка. Теж зараз йде зі знижкою.
Мама.
Так 39, або зі знижкою 31.
Мама.
Ну і вибрали собі діти пташине молоко, цукерки. Що?
Мам, я не можу викрити.
Дивіться, що Златуся сьогодні в школі робила. Ану, покажи, як це має бути.
Мене воно треба.
Це є гусениця, та?
Так. Так. Мене тут одне.
Отакого.
Мене просто отут мало бути приклеєно, але вона може навіть отакого.
Ну, то нічого.
Отакого.
Тоже гарно. Отак.
Отакого мала приклеєно.
А ти що робив? Що ти там робив? А чим ти бавився?
Чим?
Я не знаю, а що він скакав ззаді мене?
Не знаю. Ну, він просто скакає завжди.
Що ти крутишся? Га?
А, від тебе може смачно пахне. Ти ж духами може не.
Ні. Що то таке? Що з мене вивалюється?
О, то моє! Дай мені, будь ласка. Це може бути.
А, я думаю, що то таке з мене вивалюється? Арчі, покрутись. Зліби своїм хвостом. Йо, ти сів. Сидіти? Сидіти. Ні, та повернись до мене. Отак, та. Посидіти. Лапу, лапу, лапу. Молодець. Ой, ти мій хороший хлопець.
Повернись.
А, ну давай гусениці, я так хотіла вам показати. Такий класно так зробила, придумала. Давай я буду тримати, а ти давай.
Ну так.
І, коротше, вона типу повзе.
Ту-ту-ту. А ну так ще класніше, коли вона на причіпна. Ту-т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 у.
Ага, а ця палка була до чого?
А та там в мене просто була вона. Я вже забула, Юлія Борисівна моя вчителька дала ще одну. Здається, я не пам'ятаю. У мене чогось друга була. Я не пам'ятаю, для чого в мене друга була.
Ага. Але все рівно кусається отак.
Все, йди. Та я тебе зараз з'їм. Знаєш, його люба файна привичка. Ла-ла-ла. Його завжди.
Далі щось стиряв.
Та що ти мене знов стиряв? Стиранчик, блін.
Папір забери то.
Циган! Циган! О,
Циган, а не циган.
циган.
Циган, так, по-правильному так. Де те що тут висить? Ой.
Отут у мене буде чай.
Вечір вечеріє. Тобто вже вечір, кажу, вечеріє. І ще відбою не було.
Ось так тривога.
Тривога. Купила була такі булочки. Зараз дітям бургер зроблю. Так, ставимо котлетку смажити. Ми трохи тут опинилися в Добротворі. <laughs> Так, це точно.
Перебазувалися.
Ідемо всі гуляємо. Коротше, приїхали в Добротвір, поки тепленько. Любимо тут бувати, коли тепло, бо коли йде вже зима, щось не дуже. І зараз взагалі так на вулиці добре, нема такої, знаєте, спеки. Вітерець холодний. Вийшли погуляти.
Ні, взагалі супер на вулиці.
Угу.
Не жарко і не холодно.
Андрій вже з Арсеном були в перукарні, вже підстриглись. А зараз йдемо трохи погуляємо. Хочемо в ліс поїхати. Андрій хоче гриби збирати, а я хочу шашлик.
Мама.
А це школа. І дивіться, як гарно намалювали. Потяг, всякий майданчик. О, класно. Так, зараз йдемо ще в магазин. Арсенко хоче подивитися спортивний костюм. Або штани якісь. Ні, спортивний костюм. Що?
Дівчинка.
Ззаді дівчинка. <laughs> Диви, каже Арсен.
Няйся.
Та то не м'ячик, то каштан. Тато хотів його відкрити.
Ні, ні, ще не листи.
Я хочу льопнути.
Ні, ні, отак. Зараз чекай. Ні, не вийде.
Дай мені. Дай мені. Дай мені.
Да, я тобі роздушу.
Ой!
Ой, каже. Що, кольнуло?
Я кунула.
О, все є. Диви. Більше нема? Два! Він такий.
Він такий має бути весь.
А ти покажи силу.
Хочеш?
Так.
Поки квас є, ми тут. Андрій взяв рибу. Коротше, не знайшли ми Арсенкові спортивний костюм. І я собі взяла кофточку.
Ти що, впав?
Може, ще інший магазин підемо, подивимось.
Ей, іде мій квас.
Дякую.
Ми не брали багато квасу. Буде з мамою пити, на, пий. О, буде це твій квас. Він просто не випиває йому.
Іде коробочка.
Нема?
Я хочу коробочку.
Нема.
Я хочу коробочку.
Ну.
Бе.
То риба.
Бе-бе.
Бабімки. А Златуся, як була маленька, то не говорив там, що проблеми чи ще що. Вона казала, що за тебе поб'ємки?
А белю?
Поб'ємки? <laughs> Це так смішно було.
А белю белю фафуньки.
<laughs> Андрію. А це я не розшифрую.
От здогадайтесь.
От здогадайтесь.
От підпишіть якраз внизу відео, що це може означати. Але це фраза Арсена.
То Арсена? Злати?
Ні.
Арсена?
Арсена. Злати було бабємки. А Арсен завжди говорив, то белю белю пафуньки.
А, знаєш, Злата, що називала тебе? <laughs> Той, Злата завжди називала Андрія Діко. <laughs> На. О, тепер квас. Та тут треба було допити.
Як вас вибав.
О, тепер допили. Соломкаємо. Як файно квас зайшов і риба.
Все. Що вчора?
М? Вечором можна, що? Я вам тут хрумкою під той. Йдемо на озеро.
Йдемо додому.
Ні.
Що додому?
Йдемо додому.
Дай мені солому. А, я куди я собі булочку купив?
Булочку?
Так, я то хочу булочку.
То з кремом? Ти якби тут жив і кожного разу би ту булку купляв, ти би вже в двері не міщався. Ой. Ми її пішли дивитись футбол на стадіон. Чому так мигає? Взагалі не розумію. У мене не мигає. <laughs> Її пінгвіни. А я готую. Стушила картоплю з м'ясом. Така смакота получилась. Так. Все будемо їсти. Йдемо на город. Потрібно картоплю скупати. Андрій пішов купати картоплю. А ми його тут будемо чекати.
Мама,
Ти повитирайся. Диви, який весь брудний від того морозива. Зараз підемо до нього. Там десь він є. Все? Давай сюди.
ти чистий.
Чистий? Ну все добре. Андрейко? Що там? Ще довго? Ще багато? Я йду до тебе. Де зі мною? Ти на трактор дивився? Що там махаєш? Ти що, трави боїшся? Вона тобі колить, та? Я знаю. Що?
Я в туалет.
А, ти в туалет хочеш. Андрій пішов мити руки, ну, після городу і передягнутися. А ми з Арсенком чекаємо. Арсенко катається
На качелі.
на качелях, так. Зараз підемо купимо морозиво, ще підемо десь погуляємо. Ми вже приїхали додому. Я зварила вареники. І мені наляй. Будь ласка. Арсенко, куди їсти? Березовий сік.
Купили були ще в Добротворі Арсенкові все-таки спортивний костюм. Знайшли. Я навіть не знаю, чи я би Винниках знайшла. Ну, такий класний, сподобався. Іменно хотіли, ну, в виді олімпійки, а не там того светра. Ну, такий простенький. Потім можна навіть під джинси вдягнути. І штани. Теж такий, ну, класний. З'їздили в магазин, купили фрукти і приїхали на мийку, бо машина капець просто вже яка брудна. Ще й можна мити, дощів не буде, нормально. Арсенка є забавка. Він там от травичку підливає. <laughs> Я всередині. Капітка рожева. Ой, клас. Ну, класно. Ні, це вже вдруге, що я всередині машині. Класно. Але тут душно, капець. Варю картоплю і цибуля вже посмажилась. Це мені на завтра. Я буду ліпити вареники. І зараз ще буду робити канапки Златусі завтра до школи. Хліб, масло і сир. Зараз ще витягну з холодильника ковбасу. Тому що ще нічого в їдальні не готують, не дають їм ні перше, ні друге. Пам'ятаю, як Златка йшла в перший і другий клас, то теж десь в перший місяць, мені здається, нічого не готувала. Чи меню ще не сказала. Не то, що меню, не знаю, взагалі без поняття, що так. Питалась класну керівничку, вона теж не знає, коли то почнуть готувати. А зараз їм дають там печиво зі соком, або там чай, якийсь там круасан, всяке таке, знаєте. Тож отак то. Я буду робити бутерброди. Зараз Златусю привезуть, і ми будемо йти вже лягати спати. Тож, друзі, я вже, напевно, на тому буду закінчувати. Вже очі в мене <laughs> зліпляються, я ще загрузила пральну машинку одяг, я навіть не знаю, на що я то зробила. Ну, ладно. Оті квіточки, це взагалі така краса. Не ще досі в мене. І березовий сік. Я його взагалі колись, ну просто не любила, я не могла взагалі його пити. Зараз нормально, до всього привикається. Все, друзі, дякую, що були зі мною. Всім спокійного і гарного дня. Усім па-па.